Друзі, нещодавно попав в ДТП, рухався по Дарницькому шосе, ввечері йшов дощ, і переді мною бусик різко затормозив. Я йому влетів правою фарою в бампер, намагався трохи вирулити, але ліва полоса рухалась, справа стояла поліція, якраз і оформлювала ДТП. Поліцейський зразу підійшов до мене і сказав, я бачив, якби, що бусик різко затормозив, якби теоретично він винен, але я був ззаді і винен я. В общем, протокол він не складав, бусику нічого я не пошкодив, у нього бампер там цілий, все ціле. У мене фара пошкоджена, трошки капот і крило. Вирішив все це зробити сам, вигнув капот плоскогубцями, заказав фару на розборки за 850 гривень, заказав рісничку в колір у Данила, свого знайомого. В общем, прикрутив її, зібрав сам, попав, коротше, на 1200 гривень. Отак все це виглядає, потрібно трошки підкрасити. В принципі, більш-менш нормально. Отділався легким іспугом. Ну, звісно, неприємно. Неприємно дуже. В страхову компанію я не звертався, оскільки я був винен, у мене каско немає, а водію, в якого я в'їхав, у нього немає ніякого збитку. Тому сенсу не було складати протокол, і дякую поліції, що вони не зафіксували ДТП і не поштрафували мене, віднеслись до мене з розумінням.